Чеська прокуратура висунула підозру засновнику благодійного фонду Володимиру Гергелю у привласненні майже 850 тисяч доларів Міністерства освіти, що призначалися українським біженцям. Деталі розпитаємо у кореспондента Радіо Свобода у Празі Ростислава Хотина. Він з нами на прямому зв'язку. Ростиславе, вітаю. Що вже вдалося з'ясувати прокуратурі? Чи відомо, куди ці гроші поділися?
Ну, справді, чеська прокуратура висунула звинувачення. Річ у тім, що Володимир Гергель створив цей фонд Help Ukraine, допоможіть Україні, на другий місяць російського вторгнення, коли в Чехії з'явилося дуже багато українських біженців. Тоді приїхало, я нагадаю, до півмільйона людей сюди, переважно жінки з дітьми. Він ці курси отримав, він на цей грант від Міністерства освіти Чехії на 20 мільйонів крон. До речі, тоді це було майже мільйон доларів. Це зараз вже 850 тисяч, а тоді за курсом було майже мільйон доларів. І він мав допомагати вчити чеську мову і матерям, і дітям, і безкоштовно. Натомість він брав гроші з людей, а вчителям чеської мови затримував зарплати або взагалі не платив. А потім зробив такі три махінації. Спочатку перерахував кілька мільйонів своїй матері на рахунок, потім зняв велику суму готівкою, а потім взагалі зухвало купив квартиру в одному з районів Чехії, чеської столиці Праги. Тобто фактично ці махінації, такі три етапи відбувалися. І зараз висунено звинувачення, йому загрожує від 5 до 10 років з конфіскацією. Але тут питання в тому, що це б'є дуже сильно по репутації українців у Чехії, яка дуже важко завойовується. Люди працюють, люди платять податки, хоча є і часом і біженцями, тобто намагаються не сидіти на соціалці, працьовиті, вкалують. А тут таке зухвалі махінації, нахабні махінації і б'є дуже сильно по репутації і українців в Чехії, да й по Україні. Якщо в центрі Європи таке відбувається, українці до такого вдаються, то що ж тоді робити з корупцією в Україні? Це б'є також і по репутації української держави і антикорупційним зусиллям у Києві.
Ростиславе, дякую. Кореспондент Радіо Свобода Ростислав Хотин про розкрадання грошей для українських біженців у Чехії одним з засновників благодійного фонду.